Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 22 квітня, 423-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Ви бачите, що зараз в Одесі? Це називається сонце. Я вже і забув, що може так бути. Сонячна погода, а не постійний дощ. Хоча синоптики кажуть, що у другій половині дня можливі дощі. Ну таке. А із новин те, що в місті Чорноморськ поруч з Одесою в гаражі вибухнула чи то граната, чи то газовий балон, і чоловіку відірвали ноги, і він зараз в важкому стані в лікарні. В сусідньому місті Герою Миколаєві все добре, ніяких обстрілів нема. А от в Очакові росіяни обстрілювали акваторію міста, тому без руйнувань та жертв серед людей. Навіть в Миколаївській адміністрації кажуть, що якщо обстрілів в Очакові нема, чи вони не інтенсивні, то значить росіянам добре наваляли і вони збирають себе десь по кущам. В Херсонській області за минулу добу було близько 5 десятків обстрілів і якимось дивом загиблих і травмованих немає. Херсонці вчора писали, що наші добре насипали їм туди на лівий берег, значить теж збирають себе по кущам. І повідомляють, що наші хлопці вже роблять рейди через Дніпро на лівий берег, навіть займають там деякі позиції. Це може бути як диверсійна діяльність, так і розвідка боєм. Ну добре, ганяють росіян, а скоро їх геть погонять з лівобережної частини Херсонщини.